Ну, повтор вони зробити хочуть.
10 лютого – це дата, яку я от раджу всім записати.
Повторний повномасштабний наступ росіян на наші території, обстріли українських міст, загроза зі сторони Білорусі чи контрнаступ Збройних сил України, що принесе нашій державі лютий. Майже всі прогнози астрологів та тарологів співпадають, адже на їх думку лютий може кардинально змінити хід війни, але не слід розслаблятися. Передусім, астрологиня Альбіна Пономаренко припускає, що обстріли цивільних об'єктів на прифронтових територіях вщухати не будуть. Але швидше за все вони будуть не такими масованими, як в попередні місяці.
Що лютий буде десь в чомусь повторювати грудень, а в грудні у нас було їх дуже багато, тих обстрілів, тому що тут так само повертаються ті ж самі аспекти. Це той самий от ретроградний Марс.
Крім того, астрологиня Альбіна Пономаренко назвала ключові дати, які можуть стати переломними, і в ці дні лютого не слід ігнорувати сигнали про ракетну небезпеку.
Це дати і 12, і 15, і 25, і 27, і 12 лютого. Тобто, бачите, дуже багато тем. Тобто це чотири аспекти, які повертаються, вже буде третє торкання. Тобто ми маємо пройти певний урок.
Але є і одна ключова дата.
10 лютого – це дата, яку я от раджу всім записати.
Що саме має відбутися у цей день, експертка не зазначила. Про це запевнила, що 10 лютого – одна з найсильніших дат 2023 року. Слова Альбіни Пономаренко не викликають сумнівів, адже ще наприкінці грудня астрологиня назвала дні січня, які можуть стати трагічними для нашої країни.
Можуть бути провокації. Це можуть бути і ракетні обстріли, бо ж, звісно, якщо ворог на полі бою терпить ураження, так, то він злиться, він ще більше ракет кидає на Київ. Тому от будьте уважні, не нехтуйте повітряною тривогою.
На жаль, середина січня показала, що ледь не день за днем Україну спіткало горе. Обстріл багатоповерхівки у Дніпрі, авіакатастрофа в Броварах та постійний терор цивільного населення на деокупованих територіях. Проте лютий може принести і позитивні зміни, адже низка експертів зазначає, що саме цей місяць є ключовим на полі бою.
Ми вже в аурі цього впливу, і він так покроково, покроково нас втягує в свій вплив. Вплив дуже сильний. Трин – це гармонічний, найсильніший вплив, який тільки може бути в астрології. Від прогресивного сонця до Сатурну. Сатурн – планета карми, це кармічний вчитель в нашому гороскопі. Отже, хороші впливи, тут дом в нас партнерства фігурує, дом небезпеки, але в хорошому впливі, в хороших поєднаннях він дає нам і формулу перемоги. І
Астролог Влад Рос розповів, що російська армія може знову спробувати здійснити наступ на Київ, проте їй це не вдасться. За словами експерта, вже в березні на Росію чекає повний провал.
Начнут какое-то новое нападение на Украину в феврале. Это, возможно, будет взятие Ровенской АЭС, да, с территории Беларуси. Это, скорее всего, опять захотят пойти на Киев, когда замерзнет, значит, земля. Но я думаю, это будет попытка вхождения в одну и ту же воду второй раз. А всем известная старая пословица говорит, что в одну и ту же воду два раза не войдешь, а если и войдешь, то получишь по зубам.
Додав, що Росія зможе воювати тільки до березня 2023-го. Вже в період з березня по квітень Збройні сили України на чолі з Валерієм Залужним дадуть окупантам по зубах. Приблизно в цей же час в РФ почнеться розвал.
Вот, медведь будет полностью уничтожен, значит, от своей бешености, да, из берлоги, где он высунется, да, в феврале месяце. В марте-то мы его и замочим, да, потому что победоносная комбинация планет в гороскопе Валерия Залужного, Юпитер — символ победы и власти.
Вам Российской Федерации, и развал Российской Федерации начнется в марте-апреле месяце.
А ось астрологиня Анжела Перл у своїй розмові з Наталією Мосейчук навпаки стверджує, що наступ Росії на територію нашої держави не буде. Але навіть якщо РФ і захоче знову повторити сценарій 24 лютого, то зазнає поразки.
Но я не увидела, чтобы было наступление российской армии или то, что говорят, вот там захват Киева снова, какие-то войска снова там, ну, огромные пойдут так же, как было 24 февраля. Я в это не верю, я этого не увидела, чтобы это происходило.
Астрологиня прогнозує успіхи для Збройних сил України і вважає, що саме наприкінці лютого відбудеться переломний момент саме у бік України, тому що весь цей час, 24 лютого, Сатурн та Уран отримували напругу між Росією та Україною. Одна з планет змінює становище, і ця напруга йде. Відходить протистояння сил і не повертається вже цього року. Якась подія або зміна сцени, щось та відбувається, і це може бути наступ української армії.
Сейчас будет только подготовка наступления и, скорее всего, с нашей стороны, с украинской стороны. Потому что уже в начале марта будет там 7-8 марта какой-то переломный момент. Вообще.
Своєю чергою таролог Людмила Хомутовська вважає, що Росія ще раз піде наступом на Україну з території Білорусі, проте і не виключає контрнаступальні дії українських військових.
Ну, повтор вони зробити хочуть.
Перш за все, експертка зазначає, що відбудеться черговий наступ на Київ. Те, що це трапиться, нібито вже вирішило керівництво двох сторін. Людмила Хомутовська зазначає, що вони навіть можуть пройти кілька кілометрів, а після ми почнемо їх хоронити.
Буде важко, те, що буде страшно, це буде.
Перемоги я тут їхньої не бачу.
Вони вважають, що вони все-таки можуть захопити Україну, то вони тоді погано підготувалися, зараз вже вони краще підготуються, більш продумують.
Тому перейматися, що Російській Федерації вдасться окупувати нові території, не слід. Ба більше, Людмила Хомутовська також зазначає, що українські війська можуть перейти до наступальних операцій майже на всій лінії фронту, але для цього необхідна підтримка Заходу. На перший погляд може здатися, що військова допомога не надійде для України. Проте експертка зазначає, що зброя буде і не слід відразу вдаватися в паніку.
Як завжди, активний схід, частково південь і центр як головні. Я думаю, що все-таки Україна отримає всю те озброєння, яке ми хочемо, хоча там буде ще дуже багато спеціалістів, які будуть влазити в цей процес і будуть весь час якісь трошечки відкати назад будуть, але в будь-якому випадку нам показують, що ми отримаємо.
Відома астрологиня Олена Осипенко озвучила свій прогноз на лютий 2023 року. Каже, буде непросто, особливо в першій частині. А тому, якщо хочете розпочати якусь справу, краще зачекати. Усьому виною, каже Олена, ретроградний Меркурій і Сатурн, що загострив ситуацію. Проте найцікавіше буде вже наприкінці лютого, і початок весни принесе довгоочікуване полегшення.
Сатурн еще будет продолжать делать сложные аспекты и в январе, и в феврале, и в марте 2023 года к планетам государства Украины. А Сатурн – это ограничение. Да, мы еще пройдем через ограничения, мы еще пройдем через достаточно сложные процессы, но Юпитер – планета счастья, социального расширения, и она постепенно начинает делать гармоничные аспекты к Солнцу Украины и еще к трем очень важным планетам. Поэтому давайте так скажу, что март это будет очень таким месяцем переломным, после которого ситуация на поле боя станет на нашу сторону.
Тому очікуємо на позитивні зміни вже у найближчі місяці. Звичайно, віримо у Збройні Сили України. Друзі, дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся та тисніть на дзвіночок, адже далі ще більше прогнозів і наших спільних перемог.